Громадяни України мають право на загальнообов'язкове державне страхування, яке гарантується Конституцією. Працюючі українці відраховують Є С В, що становить двадцять відсотків. За даними Держстату, працездатного населення в країні майже вісімнадцять мільйонів. Ці шалені суми коштів дуже приваблюють прихильників шахрайських схем. Так, в ході роботи комісії з реорганізації фонду виявлені факти, що вказують на фінансові махінації з боку колишнього керівника Сергія Санченка, який працював у фонді з дві тисячі першого по дві тисячі дванадцятий роки, спочатку головним бухгалтером, а потім вже директором, та його прибічників, що допустили збитки фонду на суму близько сімдесяти п'яти мільйонів гривень. Факт продажу Миколаївського санаторію «Перемога» за заниженою вартістю вже набув розголосу в суспільстві. А цей недобуд мав би стати адміністративною будівлею Запорізького відділення фонду соцстраху з тимчасової втрати працездатності. У дві тисячі сьомому році підрядник отримав двадцять шість із половиною мільйонів гривень. Робіт виконав на шістнадцять з половиною. У дві тисячі дев'ятому будівництво зупинилося нібито через невідповідність проєкту кошторисної документації. Суд постановив повернути кошти, проте цього не сталося. В результаті збитки фонду склали близько одинадцяти мільйонів гривень.
Поки готувалася ця проєктно-кошторисна документація, як зараз відомо, значить, Київоблбуд використав ці на інші свої цілі, використав ці гроші. Коли справа дійшла до цього, вони сказали, що грошей немає і будувати немає за що.
Тогочасне керівництво Запорізького відділення каже, будівництво зупинилося через економічну кризу.
Времена кризиса, седьмой, восьмой год, когда строители, строители практически все остановились. В начале, в январе девятого года наш строитель тоже остановился. И это уже все проверялось, перепроверялось несколько лет подряд. И на сегодняшний день договор с ними разорван, и, и э, материалы находятся в Державной виконавчей службе.
Ще більш цікава угода відбулася в Харкові. У дві тисячі восьмому році там було придбано адмінбудівлю на суму у майже двадцять п'ять мільйонів гривень. Історія дійсно детективна. Лише один учасник у торгах – товариство із жіночною назвою «Ольга», яке замість повноцінної будови за ціну, що у кілька разів перевищувала ринкову, продало фонду непридатний ангар. Та ще й на території режимного об'єкту – танкового заводу. В ситуацію втрутилися правоохоронці.
Років через три цим питанням зацікавилось управління Служби безпеки України в Харківській області. І воно звернуло увагу, почало запити, почало розслідування. І от вони в ході цього розслідування призначили експертизу, і ця експертиза оцінила це приміщення у три мільйони вісімсот тисяч, ну близько чотирьох мільйонів. Тобто фактично виходить, що двадцять мільйонів, виходячи із цієї оцінки, Служби безпеки було переплачено.
Проте це далеко не фінал цієї історії. Після тривалих судових спорів будівля була повернута у власність Ольги. Її натомість зобов'язали повернути кошти. Проте фірма вже збанкрутіла і нічим не володіла. Фонд залишився і без грошей, і без нерухомості. Директор регіонального фонду, який обійняв посаду пізніше, констатує: ознаки шахрайства очевидні.
Багато був подлог документів зі сторони фірми «Оля». Рішенням суду е, е, сделка не дійсна, значить, згідно цього рішення фонд должен був здання передати е, фірмі «Оля», а Оля должна була гроші. Ну, тут спочатку гроші треба передати. Тобто фонд соціального страхування не передавав здання, всі ці документи фонду залишили. А на рішення суду виготовили собі другі документи якісь там і перепродали ці здання.
Не оминули подібні оборудки і столицю. Ще в далекому дві тисячі четвертому по вулиці Мельникова, вісімдесят дев'ять А мала зрости новесенька адміністративна будівля фонду. Будівництво розпочалося без дозвільних документів та згод відповідних органів. На рахунки підрядників швидесенько перевели понад тринадцять мільйонів гривень. Шалена сума для дві тисячі четвертого. Проте будівля так і не з'явилася, а кошти традиційно до фонду ніхто не повернув.
Були перераховані тринадцять мільйонів сто двадцять тисяч. Ці гроші Агротехпостач були використані, і вже ми не змогли їх повернути, коли стало ясно, що будівництва не буде. Вдалося мільйон з лишнім, так би мовити, у них відсудити, реально відсудити і забрати. А от одинадцять з лишнім мільйонів до цього часу не можна, тому що у Агротехпостачі немає коштів.
Телефоном ми зв'язалися із тогочасним директором фонду соціального страхування з тимчасової втрати працездатності. Він від цих угод відхрестився, мовляв, проводили тендери і сплачували гроші на місцях.
Ну, дело в том, что этим вопросом занимался Харьковское отделение и Запорожское, э, потому что это отдельные юрлица, и как бы все, все было у них в этом э, в распоряжении.
А деньги откуда шли, из Киева?
У каждого свой бюджет. В Киеве свой, в области свой. Они сами по своих бюджетов, и решение принимало областное правление.
Та чи не пану Санченку знати, що згідно із законодавчими актами соцстраху жодна копійка не може бути витрачена без згоди Києва? Тож наразі чітко зрозуміло одне: через шахрайські оборудки фонд не дорахувався щонайменше сімдесяти п'яти мільйонів гривень. Абсурдність ситуації полягає ще й у тому, що зараз тодішній директор намагається через очільника новоствореного фонду Баженкова приховати свої махінації шляхом злиття двох фондів і взагалі через прибічників, яких влаштовує на роботу до Баженкова, знову отримати доступ до коштів застрахованих осіб з метою прокручувати подібні схеми. Через це люди, що чесно працюють і сплачують внески, можуть недоотримати кошти на реабілітацію у Закладах та інші соціальні виплати.